Всім хай, на связі з вами Ковальський, і ми починаємо записувати виживаня майнкрафт. Не будемо довго затягувати, пігнали! Так, першим ділом добудемо наше дерево. Після цього ми будемо далі йти, йти, йти. Коротше, добуваємо дерево. Так. Добуваємо, добуваємо, добуваємо дерево. Ми поки що добуваємо дерево. Ех. До речі, напишіть коментарі, що мені ще знімати, крім Майнкрафту, може якісь другі ігри або якісь челенджі, то все. Так. Так, крафтимо це. Далі що беремо? Робимо верстачок. Так, блін, щось забув. Так, верстачок, палочки, ще палочки. Дерево сюди. Так, далі знову тако, тако. Крафтимо кірочку і то все більше не будемо крафтити, бо ми і так йдемо по вуголь і по камінь. Так, коротше, поки ми це добуваємо, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте колокольчик, щоб знати всі мої відео. Так, угольок. О, ох ти, ніфіга собі, скільки тут Ігоря. Добре, добуваємо Ігоря. Бульк. Раз Ігор, два Ігор. Так. Коротше, добуваємо Ігоря, а потім вже все буде цей. Будемо все видіти, щоб як бити далі все прогрес нашого виживання. Якщо ви хочете другу частину, то напишіть хоча б 5-10 лайків під цим відео. Я буду дуже радий і запишу зразу другу частину. Так, друзі мої. Поки це буде відео до... Так, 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 так. Ай! Що? О, а, о, ням-ням-ням. Добре, я нічого не видів, ви нічого не виділи. Що за...
Добре, най буде. Або, може, мені привиділося, може, вже мене галюліки якісь хлопають. Добре. Так, що я мав робити? Я вже забув. Так, треба добути трохи камню і вилазити. Вилазіємо. Так, треба скрафтити камні інструменти, через те, що, блін. Так, кірочку і сокирку. Ну, то і все. І ще факелю було би кайф. Все, добуваємо верстак, йдемо далі. Давайте пішли туди. Блін, щось підлагує сильно. Не знаю. Може трошки підлагувати. А я не розумію, чому це підлагує у мене. Ладно, пропустимо. Далі йдемо. О, селище! Повезло, повезло. Повезло, повезло. Так. Ням-ням-ням. Що тут такого є? Ну, лади, тут такого є. Блін, якийсь фіговий лут. Йдемо далі. Опа. Думаю, що тут є. Ну, коротше, ліжко може забрати. Опа. Ліжечко. Сюди. На бочку гані. Щось так підлагує сильно. Будь ласка, розкажіть, що це за фігня така твориться туточка. Га? Добре, добуваємо пічку. Добуваємо пічечку. Опа, на ще одна пічка. Ладно, давайте далі пішли. Блін, тут вообще є кузня чи що? А хоча давайте зайдемо, може там буде карта. Нічого собі я угадав. Так, що тут такого на цій карті є? Нічого собі, село таке велике, що це просто. Ладно, будемо далі йти. Коротше, облутаємо це село і підемо кудись далі.
Так, тут поки що нічого такого нема. Тоже нічого, голем здоров. Ням-ням-ням. Опа. Лук. І якийсь кремінь, і дві палички, блін. Якийсь фіговий лут, я би сказав. Йдемо, до речі, коротше, далі полутаємося. Я буду все лутати будь-яку хату. Тут нічого. Що мене вдарило? Куст. Ягодка. Може, на ягодку ненароком наступив, вона й буде. Та блін, що мене б'є? Ну йди сюди, повітря, будемо махатися. А, то скелет мене домажив. Я думав, що мене тупо щось домажило невідоме. Ой-ой-ой, мені капець. Угу. А, до речі, я включив сохранення інвентаря через те, що я би помирав, я би капець як бомбив. Так що все. Давайте далі. Підемо в то село. І цей, хоча б зробимо десь там хату. Ладно, я для вас це перемотаю. Так, я нарешті дійшов сюди і трохи походив, і нічого такого дивного тут не було. Лади. Піду я кудись залізу, сховаюсь, перечекати ніч. А, до речі, в цьому виживанні, це не просто виживання. Мені не можна в цьому виживанні спати. Типу я мушу все це пройти без спання. Хардкор трохи. Ну, як для кого хардкор, але для мене це точно не хардкор. Це для мене якийсь пустяк простий. Якась табличка. <gasps> Оце ж ти хто? Він ніби швидше не став бігати з малим на голові. Я навіть тебе вбивати не буду, шкода. Ще й на очах у дитини. Я не ізвер, щоб вбивати дітей на очах. О, здорово, мужик, що ти тут робиш? Так, що тут такого є? Дерево, було би добре, заберу.
А ну уйди, де ти є? <gasps> Чекай. Господи, серпісерф на мінімалках. Ставимо гравій і чекаємо. Тун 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 тун. Серпісерф, блін, на мінімалках. Хочу все блоками забудовуюся та й сижу, перечікую ніч. Блін, він ходить мені попід вікна. Ви хто такі? Я вас не звав. Ідіть нафіг. Так. Поки що ми тут сидимо, ходимо. Так, а ну подивимо. Ти що, зомбі поламав? Що, або ще обнаглів поламати мені двері. Уб'ю, уб'ю. Та уйди. А ну сюди, сюди. Давай, я тебе поб'ю трохи, щоб ти вже здох. Блін, а маленький зараз годен за... <gasps> Хто блок поламав? Ні! Який верстак, блін, тікаємо. Пів хп. Тікаємо, лоу хп. Якщо я успію укритися, це просто буде імба енерджі. Тікаємо, хата, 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 давай на скоростях це все робимо. Ух, я скрився. Короче, все, забудовуємося і ну нафіг. Все, сидимо в хаті, більше не вилазимо. Все, пішли ви в жопу. Все, до побачення. Так, блін, треба поїсти чогось, в мене нема взагалі їди нема. Є ідейка, але я не знаю, чи її пробити, чи ні. Коротше, я вирішив туди піти. Та-та, наверх. Коротше, все, тут робимо собі хату і розвиваємося деякий час. Це, коротше, тимчасово має бути кибітка. Пуньк, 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 пуньк. Все. Надіюсь, мене нічого не буде бити і нічого не буде мене цей дамажити і то все подібне. Коротше, робимо кибітку маленьку і все, сидимо.
Якась табличка, пофіг. А хоча, чуєте? А давайте напишемо цій сатані, що мене, ця нечисть, що мене бере і пуджі. Так, пишемо. Ізейде нечисть. О, все. Ізейд. Все, надіюсь, вона прочитає і зникне. Мені страшно вже грати після того, як я був записав відео, що типа я провіряю сіди, то там був такий сід, що там якась штука заспавнила, що я навіть виживати не хотів. Все, став смолоскип і сидимо тут, все, я тут розвиваюся, все, ви більше мене не знаєте, все. Так, давайте скрафтимо хліба і поїмо хоча б. Ага, та-та-та, давай. Так, в пічку. Так, що я мав робити? Кого? What the fuck? Що мене тепехнуло наверх і я впав? Що за фігня? Добре, добре. Все, все. Тікаю гет. Якийсь хрест, ще могилка. Добре, без різниці. Блін, стрьомно капець. Так, треба би піти в шахту, мені би було взагалі добре. Ні, уголька мені не треба, я хочу просто скритися гет від всього світу, все. Я більше нічого не хочу. Так, я, коротше, прокопався в шахту вниз і знайшов пишні печери. Я планую тут лишитися і жити. Як вам така ідейка? Коротше, я знайшов пишні пещери, коли копався вниз. Планую тут лишитися жити. От прям ідеальний цей хата, ніхто мене не знайде, ніхто мене не вб'є, крім пещерних мобів. Так, коротше, сам це все. А, я навіть железо не добив, я вже досі ходжу з кам'яними інструментами, блін.
Пора вийти наверх. Думаю, той скелет досі тут чекає. Господи, це такий буде фейл, якщо я помру. Ой. Мені капець. Мені капець. Дайте пістолет, я хочу застрілитися. Лади, пігнали далі щось робити. Так, знайдемо другу хату. Нічого страшного, нічого страшного такого нема. Подумаєш, там здох якихось 5 раз. Подумаєш, там трошечки здох. Подумаєш, там трошечки, трошечки здох. Ну подумаєш, там трошки. Ну подумаєш, там здох 5 раз. Просто 5 раз тупо здох. 5 тупо раз.
Ну нахер. Ну видел?
Я це не видів, стираю собі пам'ять.
Видел?
Просто, будь ласка, дайте мені нормально пожити. Будь ласка, дайте до мене пожити, ну я моя. Хочу жити. Нормально життя, будь ласка, лишіть мене. Містер Сатана, містер Хіробрін. Будь ласка, лиши мене, будь ласка. Я нормально летсплей хотів собі записати. Будь ласка. Містер Хіробрін, містер Ніч. Зависло. Ей. Кого motherfuck? А чо ти тут появилася з якоїсь пам'яті? Ні, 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 ні. Це не може бути. Не може бути Хіробрін тут. Ну ж неможливо, його ще забрали, клянуться Моджанги, що віддавно його ще забрали. Це не може бути. Як? Опа! Файне місце для проживання мене. Тут ідеально, ідеально просто. Планую тут жити. Офігенне місце. Дивіться. І тут все є. Тут є їда, тут є все. Все, лишаюся тут жити. Містер Хіробрін, якщо ви мене чуєте, ідіть дуже в велике місце. Називається ліс. Добре, підеш лісом. Я буду дуже вдячний, якщо підеш ти лісом.
Так. Я зробив перше. Все. Забудовую ще цю стінку, і все буде просто на чилі, на розслабоні, на українській мові. Все. Так. Раз, раз. Все. Тут я собі поставлю верстачок, тут смолоскип. А, ще тут треба дерки позакривати пару. Щоб ніяка нечисть не пролізла. Ну і там одну дерку лишу, щоб хоча б якесь світло світило, крім факелу. Так. Крафтим верстачок. Так, щось я з... Чого? Так. Крафтим верстачок. Уйди. Крафтимо. Блин, що? Да блин! Уйди. Крафтим верстак. Буньк. Все, крафтим верстачок. Верстачок сюда. Шо? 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 Уйди! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Уйди. Сатани. Сатаніста, уйди. Не забагато вас на квадратний метр? Будь ласка, уйди від мене. Все, я більше не буду грати в Майнкрафт. Тільки уйди, уйди. Все, це записувати неможливо. Все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Дякую, хто дивився мій канал. Пока.